Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже благодаттю ікони Матінки Божої, чудотворної, до якої молимось 10 днів ми, достойно є воістину величати тебе, Богородицю. Звісно, найперше просимо за наших воїнів-козаків, за всіх патріотів, тих, що як змогли, їм помогли і ще поможуть, і наших друзів в світі, за всіх тих, що Божі діти. Я ж особливо дякую Богу за тих, що помогли через ці роки, як я явно очолюю Івано-Франківський рух, з 1989 року, 12 серпня, як співголова краєвого руху народного, а потім з 90-го як голова Івано-Франківського руху, який з часом задекларував, що це рух ОУН-УПА, тому що саме за завданням ОУН я пішов у ряди тих людей, які піднімали боротьбу, молитву за нашу Україну, оновлену, святу, вільну, щасливу. На жаль, не сталося так, як це гадалося. Маємо ми ту справжню козацьку християнську вільну, щасливу, міцну, все більш святу Україну. А, на жаль, ви бачите, що маємо, та надії, віри, до любові до України не втрачаємо, бо знаємо, що доля України, така як Ісуса Христа, страждання, розп'яття і Воскресіння. Але Воскресіння буде тільки в час пришестя Бога. І тоді буде наша справжня перемога, і тоді буде справжня наша міцна, вільна Україна. А те, що сталося, це мало статися, на жаль, і Бог це підтверджував своїми словами, Пресвятий Ісус в яві до мене і Пречиста Божа Мати, що це були випробування, які Господь давав, щоб виявити, а хто справді за Україну серцем своїм усім, а хто лукаво прилаштувався, а тим більше всі ті зрадники, вороги, які дали нащадків лукавих своїх, що вони залишилися жити в більшості в Україні, і як бісові діти у ці роки проявили себе. Я це кажу в ім'я 10 Божих заповідей за 10 днів перед тим святом, що я вважаю, яке треба шанувати, акту незалежності України, поновлення, документ Верховної Ради України, і який був підтверджений вперше в історії української нашої землі багатомільйонним референдумом понад 90%. Нагадаю вам я, проголосували 1 грудня 91 року, хоч то свято замовчується, що воно головніше, ніж 24 серпня, тому що там проголосували ті, яких всенародним пікетом залякали, з одного боку, з іншого боку дали їм гарантії певні лукаві типи серед народних депутатів, що їх, комуняків і кегебістів, наші прості люди не будуть чіпати і не будуть проводити суд над ними, справедливий народний. Про це прийде час, ви дізнаєте від самого Бога, Божої Матінки, які були лукаві деякі народні депутати прийшли на хвилю руху, і як зрадили вони. Що я у той час вів перше віче із світлої пам'яті Левком Лук'яненко, якого день народження, нагадаю вам я, саме 24 серпня, який пройшов чистилище за свої гріхи, який Бога святий став і має вернутися у наш край.
Нагадаю вам, ці слова я говорив уже, хто дивиться відео мої, передання самого Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці. Також Бог верне, безперечно, інших там деяких народних депутатів, які мають своє слово сказати, як воно було. Щодо Леоніда Кравчука, я слова Пречистої Богородиці, що він чистилище смерті і чекає Божого присуду після тих слів правди, що він буде говорити на Майдані, що роки в чистилищі його будуть скорочені століття, можливо. А якщо він забоїться говорити те, то піде на пекло. Бог в своїх планах незбагненних хоче використати того колишнього головного ідеолога комуняків України. Нагадаю вам, я
Який багато знав про Горбачова і справжнього Путіна.
Секрети масонів і в Україні, і в світі, що роблять бісові діти, особливо секта Хабад. Тими, що робили все, щоб протистояти справжнім українським націоналістам, християнам, особливо галичанам, нащадкам наших борців за волю, героїв ОУН-УПА. Маю честь кровно належати я, тому що розповідав мою біографію, хоч відео мої були знищені, але можна знайти і статті, хоча за мене заборонено згадувати в засобах масової інформації, не дивлячись на те, що в 90-ті роки я входив у трійку найбільш популярних народних лідерів в Галичині. І серед депутатів Франківського займав постійно перше місце по популярності як людина правдолюбна, чесна, непідкупна. Нагадаю вам я, що за роки незалежності я не збудував собі жодного будинку, дачі, не купив авто.
25 років не був у відпустці, не маю закордонного паспорта.
Не мав права мати банківського рахунку багато десятків років, тільки нещодавно було дозволено мені відкрити банківський рахунок. За ті скромні пожертви, що надійшли, нагадаю вам я, що за 8 місяців, що майже пройшли, надійшло менше 10 тисяч гривень на той рахунок. Гроші йдуть у фонд УГВР, а УГВР вже виділяє мені допомогу до 3 тисяч гривень в місяць. Бог сторицею воздасть, хто вже поміг і хто ще поможе. І явно, і тайно. Бог випробував мене отою бідністю, скрутою, всякими ситуаціями. І я дякую, що нагородив отими знаннями, що я передаю.
Ці дні,
що можна всім чути, і це розуміє меншість. Ґебістів багато вклинули кегебістів. І, власне, так як це було в рядах ОУН-УПА, нагадаю вам я, і саме тому Божа Мати Пресвята і Бог наш Всемогутній по мудрості своїй з часу з'явив Московії Антихриста Путіна та його двійників в 1998 році, нагадаю вам я, він став шефом КГБ ФСБ. Нагадаю, що запроданці московитів і ті, яких вони змогли задурити, тоді саме перед Днем Побєди, 8 травня влаштували напад на мене, і це було дуже боляче, тому що це були колишні мої друзі по боротьбі, і я слово «друг» особливо ціную і називаю людей тільки тих друзями, які Перейшли певні випробування поруч зі мною у житті, які доказали, що вони готові стати другими за мною, не боятися нічого і коритися тільки Богу і вірити мені як провіднику. Але Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог попереджали за те, що так буде, і я це сприймаю нормально, тому що знаю з Христові слова, що дуже мало людей витримає до кінця випробуваннях Ісуса, до часу Його Божого пришестя. Більшість людей має, на жаль, піти не в той бік, який потрібно Богу, Божій Матінці, щоб була перемога України і людей Божих в світі. Але найбільше все-таки в Галичині Бог передав, що він буде все робити, щоб Дух Святий закрутив тими людьми, які пам'ятають мене як людину чесну, порядну, все більш побожну та патріотичну, хоча багато людей кажуть, що не чули, не бачать мене, а де ви є, а чому ви відступили, а чи вас підкупили, чи залякали і так далі. Я спокійно кажу, я сповняю наказ Бога Української головної визвольної ради як офіцер особливий і капелан. Я дію так, як Бог хоче здійснити через мене і тих людей, що через мене свій план. Прийде час, ви про це зрозумієте, почуєте, але цей час прийде після того, як Бог і Божа Мати прийде, і вони найсвятіші, найкращі в світі оправдають і мене, і тих, що біля мене, і ви будете каятися за свої думки, що думали зле щодо мене. Тому що дорога, правда і життя у світі – це Ісус. І хто з ним, той буде неминуче Богом прощений і спасенний, і нагороджений так, як ніхто в світі не може це зробити. І щастя людей Божих не в тому, щоб десь щось матеріально накопити, а саме цінності мати для своєї душі, дари Духа Святого і попросити ці дари і благодаті для інших людей, особливо рідних, близьких. Нагадаю вам я, кажучи свої слова з особливого місця, з каплиці, де являється Бог і Божа Мати мені. Час моїх прощ поруч села Старий Лисець, про що розповідав вам я вже понад 15 років. Хочу вас попросити, дорогі мої, що 15 серпня, яке випадає на п'ятницю, щоб ви особливо попостили і згадали, як в 1920 році, саме 15 серпня, на свято католицьке Успення або небовзяття Пречистої Богородиці біля Варшави явилася на поміч 100-тисячній об'єднаній армії поляків і українців проти мільйони армії московитів, большевиків, сатанистів опівдні сонця Пречиста Пресвята Божа Мати і з Божим військом. І коли побачили це ті красноармійці, то вони з страху почали тікати. І багатьох з тих, які тоді навернулись, повірили в Бога, комуняки, комісари жиди розстріляли. І взагалі досі не можна в інтернеті достатньо інформації знайти за той супербій, який був біля Варшави, коли саме українці і поляки за молитвами всіх тих, хто молився вервицю, за обітницею Матінки Божої, даною в Фатімі, що вона казала, що до 3 років побачите, як червона зараза буде лізти з Московії, з краю Антихриста, саме на Європу. Але силою Божою вона буде зупинена. І Бог дав таке чудо. Нагадаю вам, що не просто так там на Алясці збираються ті два сатаниста, Головний двійник Антихриста Путіна, і, можливо, сам Антихрист там тайно з Китаю прибуде. Ну, старий день переходиться понад 25 років, нагадаю, що не бачать люди його по ЗМІ, а бачать тільки двійників, і кілька тих двійників вже поздихали, але їх замінили. І не просто так там був найбільший землетрус недавно в жертву сатані. Що були попередні відео мої, і нагадаю, що ви бачите, що зустріч проводиться саме з п'ятниці на суботу, бо шостий день – це день сатани. Увагу, які криваві жертви саме з п'ятниці на суботу проводяться, а також і в неділю. Ну і в цей час можуть явити за проектом «Голубой луч» чорноокого чорноволосого лже Христа вночі з космоса. Саме в той час, коли на Алясці разом будуть, тому що і Трамп, і оцей двійник Антихриста Путіна, вони можуть стати заложниками саме секти Хабад, що вони в певний час, коли має йти той вже Христос, були разом і разом дивувались, грали, як кажуть у нас в краю, вар'ята, комедію, що о, вони побачили єдиного Бога, Бог закликав єднатися, все таке інше. Подивимося, це їхнє кіно, це їхній сценарій, проект «Голубой луч», гугліть, знайдіть, що ж то буде, і що, можливо, саме в той час когось із лідерів можуть убити, в тому числі Зеленського, тому що я казав, що пророчих знак, який я мав за суд на Майдані, я не бачив його. Бачив Януковича живого, бачив, власне, Кучму, який досі живий, бачив Ющенка, бачив Порошенка, товстого, примітного, якого я прийняв, що це прем'єр-міністр, він певний час там мав бути, ви знаєте, не бачив Тварюлю, бачив певних тих, які були прем'єр-міністрами, а Тварюля, я говорив про пророчому сні, який був мені, вона загинула у вогні сонячному, що зійшов на неї, коли вона щось вищала, кричала, і коли вона якоюсь керівницею стала, я не знаю, чи Верховну Зраду вона очолила, чи прем'єр-міністром стала, чи зараз її висувають, дуже йдуть, агітують людей, що це та жінка, яка має спасти Україну, знову шепочуться бабки по церквах, чи це їм платять за це, чи вони зомбовані, задурені інші люди, і забувають, грішать, що єдина жінка, яка порятує Україну і світ, це пречиста Божа Мати. Треба за її пришестя просити. Вона могла прийти з Богом нам на допомогу ще 15 років тому назад, я казав, які про це були прекрасні знаки. Але люди дивились, не бачили, слухали і не чули, говорили всякі дурниці. На в час Ющенка мала прийти, нагадаю вам я. За що Ющенко, до речі, було моє звернення офіційне як голови Українського аскетичного руху, що він відхрестився від тої тварюлі. На певний час він це зробив. До речі, в вересні вона саме бунтувала на жидівський Новий рік, хотіла його скинути, і там Гриценко лукавий, міністр оборони, їй допомагав, ну, багато інших тих, вже немає часу за це згадувати. Але Бог сьогодні особливий знак дав, що саме на тому місці, що я вам розповідав в неділю, я почув грім, і ви бачите, от будинок, колишня восьма школа, старий гарний у нас є в Франківську, над яким була з'ява Ісуса з грому, і за годинниковою стрілкою він, Ісус, рухався за сонечком у бік вулиці Тараса Шевченка, на якому був синьо-жовтий прапор, я все забуваю це сказати.
І, власне, я рухався в його бік, це буквально якихось метрів 10, і коли вийшов на вулицю Тараса Шевченка, то побачив спалах, сяйво. Це все я бачив закритими очами, йшов так, ну, ніби як Богом ведений, і коли відкрив очі уже на вулиці Тараса Шевченка, бачив ту особливу хмару, яку бачите ви. У вигляді коня, а на ньому вершника, що я зразу ідентифікував, що це був Ісус. А внизу, саме там, де я бачив, що дракон падає, московський, саме у бік сходу, я побачив хмару, яка нагадує голову, власне, отого звіра, повержена. Ну і далі були хмари, я просто, ну, був шокований тим побаченим і подумав, що, можливо, до місяця часу чи до двох, тому що 21 вересня це правдиве свято Пречистої Богородиці, Різдва, а я йшов якраз молитись в бік храму, де 15 років тому назад, саме в вересні буде, храм УГКЦ відкритий, Різдва Богородиці у нас біля пологового будинку, де ви бачили, дорогі люди, що Бог показав мені дві веселки в час моєї молитви. Так, у понеділок з моєю заступницею добродійкою Єлизаветою Ганною Вірною із Юблика, Закарпаття. Це було в 19 годині, 19 травня цього року, в понеділок. А в неділю, власне, була молитва із моєю заступницею з Києва Наталією Марічкою Дніпрянкою 10 серпня. І Бог цим показує, що він особливо мої молитви з тими людьми. Хоч нас мало, але Ісус сказав, де двоє, троє проситимуть ім'я моє, щось не те, що для них потрібно, таке корисливе. Ми не просимо для себе грошей, ми не просимо якихось статків і так далі. Ми просимо найбільше: Господи, скоріше прийди в нас, Україну, як ласка Твоя явно славно спаси, і прожени всіх тих ворогів і зрадників, а залиши в Україні жити тільки тих, які праведні люди. І ми віримо, що так буде, бо Бог показує особливі знаки саме на ті свята старі, що розповідаю вам я, в тому числі нагадаю, що мати моя 21 вересня 2010 року була чудом Божим оздоровлена явою Матінки Божої біля того храму. І там ріс горіх, і були особливі чуда біля того горіха. Нагадаю, що 29 серпня ми згадуємо Горіховий Спас. Ну і також саме 21 вересня сталося особливе чудо, коли на мені з'явились в 66-му році чотири родинки, за що є стаття капеланів УГВР ЗСУ, почитайте, будь ласка, а також статтю Boris Holodyuk бачить і чує Бога і Богородицю 66-го року. І що перше у стані коми побачив Бога і Богородицю я в сонячному Божому раю, саме у серпні-вересні 66-го року. Просто не пам'ятаю. Ну і все своє життя відчуваю великі ласки Бога, Божої Матінки на собі, на рідних, близьких, на друзях дорогих, за що безмежно вдячний і прошу вас долучитись до подяки. Можливо, щовечора У молитві вервиця єднає по відео. Також нагадаю, що з 1993 року, з жовтня, ми прийняли емблему Івано-Франківського руху, сонячний знак, який бачили на сонці, бачив я, який потім побачили у Джублику люди. В Франківськ приїжджали працівники СБУ самого Києва виясняти, а чому це ми прийняли той знак, який Бог показав на сонці. Далі його бачать деякі люди там в Джублику по Україні. Нагадаю вам я, що синій знак тризуба з хрестом і емблема, яку бачите ви, буде на сонці в час Божого пришестя. Сьогодні, повертаючись від Страсного Хреста України, промовивши там хресну дорогу, особливо 13 числа, останній день липня, за всі наміри святі, що буде в серпні, Бог дав зустріти мені. По дорозі самі зупинили мене два рухівці. Один головний рухівець партії «Рух» міста, Ярослав називається, а інший головний рухівець області, якого я більше знаю, понад 30 років. Поважні люди, той, що місто очолює партійну організацію руху, він є викладач фізкультури, доцент, який заслужені має звання медакадемії. Ну, а Ярослав Єфімчук, він має політичні певні такі моменти, за що його шанують, і теж як людина добра, порядна відносно багатьох інших тих, що є в партії «Рух». Він, власне, з Тисменецького району, рідного мого, попросив слати їм моє фото, тому що вони створюють там дошку згадки за тих, хто перші очолювали Івано-Франківський рух. І що перший очолював я, вони пам'ятають, ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці, офіційно з 90 по 93 рік, поки В'ячеслав Чорновіл не запропонував. Громадська організація «Народний рух України» стала партією. Нагадаю, що тоді в нас була надзвичайна конференція 19 жовтня на свято Томи, апостола все більш віруючого, і тоді 98% організацій, яку очолюю я, були за те, щоб ми не вступали в партію ту. Потім почалися певні інтриги проти людей, тих, що коло мене, всякі брехні щодо мене, відсудження майна нашого руху, вбивство мене і так далі.
Спроби
Бог і з вірними людьми поміг мені вирулити тоді, хоча пішли ми в підпілля в 1998 році.
тим були
Певні події, що довго розказувати, як нас пробували задурити з всенародному русі України, який очолювала Лариса Скорик. Але Бог поміг нам вийти на дорогу з ним. Могутнім переможним націоналістичним рухом, яким тайно керує сам Бог і Божа Мати.
переможцем.
І саме серед уніатів Бог дає найбільше пророчі сни, видіння, знаки за те, як буде України спасіння. Хоч багато критики маємо ми з боку римо-католиків і тих, які особливо москальські вже християни, а також і, на жаль, серед ПЦУ і УПЦ Київського патріархату проти уніатів є певні закиди, не ті, що потрібно, кажуть слова вони. Ну, реалізують люди і те, що саме через УГКЦ Бог дав закручувати січових стрільців УПА ОУН. Елітою утаємнених людей українського націоналістичного руху є саме найбільші християни УГКЦ.
Я про це не раз сказав, і дасть Бог, та церква стане головна, але, звісно, не з тими єпископами, священниками, які, на жаль, показують, що вони залежні від масонів, від глобалістів, від того всього зла, що все більш прогресує у світі. Сьогодні, 13 серпня, хочу нагадати вам, що діти у Фатімі були у тюрмі, особливі страсті мали аж до свята Преображення, до 19 серпня. І, можливо, саме в ці дні будуть особливі події, тому що, нагадаю вам я, за те велике чудо, яке було біля Страсного Хреста України, з'ява обличчя Ісуса Христа, Сонця, з Нового Єрусалиму, міста Куба, що ви бачите, що це, власне, у формі квадрату Сонця праворуч, з'ява обличчя Ісуса. Ну і старайтесь помолитися за тих людей, за яких згадую я, за те, щоб їхнє навернення було більше довіри, довірності у цей час, як керівників тих організацій, які відповідальні перед Богом за те, щоб у низах, у народі діяти. Совісно і розуміти те, що я передаю. І інші люди ті, які по житті розуміють, довіряють мені, вже за 60 років мені, і в політиці я понад 35 років, нагадаю вам я. І треба вірити саме тим людям, які перейшли у ті випробування з перших днів і залишилися вірні Богові, Україні, і не піддались на всі ті спокуси злі, на які піддались багато тих, на жаль, які були мої друзі по боротьбі, товариші. Але я молюсь за них, хай Бог прощає їх, і Матір Божа всіма святими, особливо з героями, друзями УПА ЗСУ, вже там в сонячному раї за них, за інших людей благає, і особливі ласки посилає, саме щоб ці останні дні показали вони, що вони все більше люди Божі, сонячні душею, а не у темряві зла. То і вам бажаю, знання, незнання, дорогі мої, хай Бог благословить вас образом нерукотворним. Це копія його, а нагадаю вам, що він чудом створений на полотні за одну секунду. І завтра ми маємо особливе свято нерукотворного Спаса, свято хрещення Русі України правдиве. І свято, коли Бог мене особливим чудом порятував біля села Бандери, Матір Божа порятувала, але Бог і послав. І я особливо наснагу мав і подолав близько 30 кілометрів пішо хресною 123-кілометровою дорогою УПА за скоріше Боже пришестя. Думаю, що ці 10 років, їх років, що прийшли від тої події чуда Божого зі мною, особливі, і що саме після 14 числа будуть ще більші чуда порятунку і мене, і всіх людей, що зі мною у священному нерівному бою і з більшістю задурених людей, які все більше керуються не Ісусом Богом, а сатаною.
Бажаю вам це зрозуміти і більш доказати, що ви Божі діти світла, правди і добра. І хай благословить Господь Бог вас і всіх людей Божих силою своєю на ті найважчі дні, які ми маємо перейти у ближчі тижні чи місяці, і доказати, що ми є люди такі Христові.